Вітаю всіх, друзі, з вами М'ята і знову наша М'ятна П'ятниця. Друзі, сьогодні підготувала для вас рецепт неймовірно смачного пирога. Цей рецепт мені передала моя хрещена багато-багато років тому, і я його готую на свята. Трішки потрібно в нього вкласти часу, але повірте, це того вартує. Тому що якщо ви один раз його зробите, ви просто в нього закохаєтесь. Я показую, як я його готую, а ви собі зберігайте, записуйте, коментуйте, лайкайте. Ну, а я показую. Друзі, показую, які продукти нам потрібні. Яблучка, яблучка твердих сортів потрібні. Це в мене голден, вчора якраз з дерева зірвали. Ванілін, кориця, борошно, цукор, яйця, масло вершкове, сіль. І це все. Так, друзі, перше, що ми робимо, ми робимо тісто. Для цього нам потрібно борошно. Так. Далі цукор. Далі сюди я додаю дрібку солі. Додаю вершкове масло, воно в мене трішки-трішки підтоплене, так, щоб вам видно було. Ось сюди я виливаю. І додаю сюди два яйця. Так, один і два. І також додаємо розпушувач. Розпушувач і ванільний цукор. В мене ванілін, тому на кінчику чайної ложечки. А тепер це все ми вимішуємо. Зараз я вам покажу, якої консистенції воно має бути. Так, друзі, тісто я вимісила, ось такої консистенції воно має бути. Тепер нам потрібно його покласти в холодильник на півгодинки і дати йому трішечки відпочити. Так, друзі, плівочка. Беремо тісто, замотуємо і на півгодинки ставимо відпочивати до холодильника. Поки тісто відпочиває, друзі, ми з вами маємо зробити дуже важливу справу. Нам потрібно почистити яблучка. Так, друзі, я яблучка вже почистила від шкірки. Тепер нам потрібно прибрати все зайве з яблучка. І яблучко ми з вами ріжемо ось, ось на такі частинки, дольки. Так, друзі, тісто з холодильника я вже дістала. Воно відпочивало в мене десь хвилин тридцять-сорок. Тепер я маю його ось так трішечки розкатати. Тепер викладаю тісто в форму. Я беру формочку Так, роблю. Ось заповнюємо форму. Далі ставимо всередину форми. Ось, бачите, поправляємо тісто, якщо якісь краєчки там чи розійшлися, чи що. Нічого, поправляємо, все, все воно. Тепер нам треба заповнити всі бортики. Я беру ось ці частинки, все дуже просто. Насправді, може, ви якось робите інакше, пишіть в коментарях, мені просто буде цікаво. Але я беру ось ці краєчки і ось так, ось так тут все красиво виліплюю. Ось зараз я покажу. Ось. Ось як у мене вийшло. Повністю формочка покрита тістом, все красиво. Я беру виделочку, ось так виделочкою трішечки проходжуся по тісту. А тепер це я все ставлю в духовку випікатися десь на хвилин тридцять-сорок, все залежить від духовки, на сто вісімдесят градусів. Так, друзі, ставимо в духовочку тісто запікатися. Так, друзі, поки запікається зараз саме тісто, я вже нарізала яблучка ось такими дольками. Я різала більш тоненькими, підійшла мама, каже, ріж товщими. <laughs> Тому довелося трішки товщими нарізати. Зараз я пересиплю в велику миску. І потрібно буде яблучка пересипати корицею. Пересипаємо корицею і ретельно ручками ось так все перемішуємо. Все. Так, друзі, хочу вам показати, я дістала вже корж, він в мене випікався десь хвилин сорок, гарячий, тому обережно. Тепер берете яблучка і викладаєте яблучка ось так красиво по колу. Ось я виклала яблучка, а зараз ми будемо готувати саму заливку. Для заливки нам потрібно два яйця, один, два, цукор і вершкове масло.
Потрібно це все ретельно збити для того, аби розчинився цукор. Так, друзі, все збила. Ось така консистенція у нас виходить. І тепер ось цією смакотою я заливаю яблучка. Повністю покриваємо, щоб ця суміш потрапила всередину також. Тепер, друзі, ось цю всю красу ми ставимо запікатися ще на годину в духовку сто вісімдесят градусів. Так, друзі, час вже прийшов. Годинка десь вже випікається пиріг. Потрібно, аби яблучка гарно пропеклися, тому що ви пам'ятаєте, що це яблука твердих сортів. І я його вже дістаю. Подивіться, який він красивий. Так, друзі, і зараз самий відповідальний момент. Пиріг стояв у мене вже біля двох годин. Він має бути абсолютно холодним. Він ще трішки теплий, скажу відверто, але я ж хочу показати вам, який він вийшов. Ось так охайно. Бачите, на камеру я навіть все знімаю. О! Подивіться, який вийшов красунчик. Він просто ідеальний. А тепер я спробую його розрізати і показати вам, який він всередині. Але тут просто неймовірно смачна начинка. Так, зараз дістаємо і пробуємо. Є. Друзі, подивіться, який неймовірний цей пиріг. Ну, а я тепер коштую, що в мене вийшло. Боже, як же це смачно! Тож готуйте, друзі, з задоволенням для усієї вашої родини. Ну, а ми зустрінемося на моїх концертах. Завжди з вами М'ята.